Так, а тут у нас знаходиться європейське медичне обладнання для нашого нового медицинського центру. Ось дивіться, Австрія, це виробництво Польщі. Це все буде встановлюватися в новий медичний центр.
Місцевий працівник з гордістю показує нагромадження ящиків та коробок.
Все, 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 все буде монтуватися там для наших жителів.
На це обладнання витратили майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Неабияка сума для громади. Воно чекає на складах, поки добудують лікарню, щоб потім приносити користь громаді. Будівництво вже добігає кінця. Медичний корпус збирають зі спеціальних модулів, тож робота просувається швидко. По периметру вже стоять габіони. Спеціальний захист на випадок, якщо поруч впаде снаряд. Ємності з піском стануть на перепоні для уламків. А поруч з лікарнею вже запустили в роботу сонячну електростанцію.
Лікарня буде повністю автономною, тому що матиме три джерела електропостачання. Це і централізована, і дизельний генератор, який у нас є, і з іншої сторони сонячна електростанція, яка забезпечуватиме електропостачанням цю лікарню.
Лабораторія, кімната фізіотерапії, малоопераційна зала та кабінети для лікарів. Більше п'ятисот квадратних метрів слугуватимуть не тільки для Перещепинської О Т Г. Сюди звертатимуться і сусідні громад. Легше буде й переселенцям, їх немало переїхало до містечка. Тож, плануючи отримувати медичні послуги, тут будуть близько п'ятдесяти тисяч людей.
На території нашої громади зареєстровано понад дванадцять відсотків від нашої населення громади, саме переселенців, саме громадян, які з постраждалих територій.
Весь проєкт фінансує німецьке агентство джі ай зет, будівництво, закупівлю меблів та обладнання. Перші пацієнти зможуть прийти до лікарні вже у цьому році. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини дев'ятого каналу.